Презентуючи проект, президент фонду «Східна Європа» Віктор Лях повідомив, що ця веб-платформа відкриває низку можливостей. Тернополяни отримують дієвий інструмент для зворотного зв'язку з владою та зможуть привертати увагу до актуальних проблем міста. У свою чергу, міській раді платформа допоможе оперативно реагувати на ці проблеми. Щоб повідомити владі про ту чи іншу проблему, потрібно на порталі три дабл ю крапка опенсіті крапка ін крапка ю а залишити повідомлення, обрати категорію проблеми, описати її суть і у разі наявності візуальних додатків завантажити фото та відео.
Наша ідея в тому, що ми, як мешканці, громадяни, можемо теж таким самим чином активно використовувати технології для того, щоб спілкуватися з органами місцевої влади, для того, щоб повідомляти про проблеми, а, а згодом і стати активними учасниками вирішення проблем на базі громади. І, звичайно, такі проекти кінцевою своєю метою мають ставлять комфортніше проживання в містах, де ми працюємо.
За словами міського голови Тернополя Сергія Надала, ціль проекту – швидке реагування на ті проблеми, які найбільше турбують тернополян.
Відповідно, і керівництво міста, і шановні мешканці будуть бачити, коли ця проблема виникла, як на неї відреагували і коли вона вирішена. Це дасть можливість людям бачити, як оперативно реагують на їхні звернення, бачити, чи ця проблема вирішена, і проконтролювати виконавців цих робіт, комунальні служби, проконтролювати е- міську раду, наскільки ефективно йде реагування на їхні звернення.
Аналогічний проект «Відкрите місто» вже стартував у Луцьку, Сумах, Запоріжжі, Миколаєві та Бурштині Івано-Франківської області. Тернопіль на черзі.